Дівчата, ситуація атас. В мене повилазили прищі, звичайно, в самий непідходящий момент, коли у мене просто купа і купа роботи. Але я подумала, що це привід показати вам свою улюблену бовтушку, яку я використовую, щоб швиденько це все діло підсушити і позбутись. Це ось така красуня від Recare. Важливі нюанси по використанню. Спочатку ми її взбовтуємо. Далі відкриваємо кришечку раз, і тут у нас є ще одна силіконова кришечка, яку ми ні в якому разі не викидаємо. Відкриваємо баночку, занурюємо ватну паличку, одна ватна паличка, одне занурювання, не використовуємо її повторно. І наносимо наш засіб на прищики. Закриваємо баночку силіконовою кришкою, це обов'язково, тому що в іншому випадку засіб буде контактувати з повітрям, втратить свої властивості і дуже швидко висохне, а нам це взагалі не потрібно. Якщо дотримуватись інструкції, тоді засіб буде працювати на всі 100%. Пишіть в коментарях, чи тестували ви цю бовтушку, чи робили все чітко за правилами, або ж, можливо, знайшли в себе якісь помилки.